Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємось, які іграшки, з яких матеріалів та як їх виготовляли українські народні майстри, а також навчимося елементам яворівського розпису.
Народні майстри виготовляли іграшки з соломи, глини та дерева. Обов'язково прикрашали їх різними візеруночками. Традиція дарувати дітям дерев'яні іграшки сягає своїм корінням у сиву давнину. Довгими осінніми та зимовими вечорами дідусі й татусі вирізблювали своїм дітлахам іграшки-забавлянки з дерева. Для маленьких – торохкальця й тріскачки, а для старших – іграшки-тваринки, зменшені копії предметів побуту та знарядь праці. Ці забавки були водночас і атрибутами гри, і засобами поступової підготовки до дорослого життя. Особливі іграшки створювали на Яворівщині, це Львівська область. З деревини осики вирізали фігурки коників та птахів, візочки, іграшкові меблі, дитячі музичні інструменти. Іграшки мали пласку форму, нескладну конструкцію і були оздоблені характерним яскравим розписом, який назвали вербівкою. У яворівському розписі використовують такі елементи: лінії, точки, листочки, кола. Здавна для розпису яворівської іграшки використовували три кольори: зелений, що символізує траву та листя, червоний – плоди та ягоди, синій – небо й воду, а на початку ХХ століття до них додався четвертий – жовтий, що символізує сонце. Я вам, дітки, теж пропоную зараз намалювати, розписати яворівську іграшку.
Сьогодні ми з вами будемо розписувати народну іграшку коника. Для цього використаємо яворівський розпис. Для роботи нам буде потрібен червона фарба, зелена, водичка, пензлик, ватні палички і шаблон іграшки коника. Я вам покажу декілька елементів розпису. Ви можете їх використовувати для свого розпису, але не обов'язково так, як я буду показувати. Тож, приступаючи до роботи, беремо пензлика, вмочуємо його у водичку, набираємо зеленої фарби і робимо коло. Ось так. Помили гарненько пензлика, набираємо червоної фарби, робимо ще одне коло. Набираємо зеленої фарби і навколо червоного кола ми робимо ще одне коло. Тож, перший елемент, який я показую, називається коло. Його можна робити і товстим, і тоненьким. Також у розпису яворівському використовуються такі елементи, які називаються лінії. Ми їх використаємо, щоб намалювати вуздечку нашому конику. Подивіться, зробила одну лінію і ось тут дві ось такі. Цей елемент називається лінії. А також використовують ще такі елементи, як лепесточки, листочки. Ми їх зробимо за допомогою штампування пензликом. Набираю червоної фарби і ось тут я ось так, подивіться, прикладаю. Ось наші листочки.
Під нахилом. З однієї сторони ми зробили червоним кольором, помили гарненько. Набираємо зеленої фарби і робимо гілочку, де ось тут у нас будуть зелені листочки. Обов'язково тримайте під нахилом свій пензлик, щоб у вас вийшла справжня гілочка. А ще майстри на оцих двох колах могли використовувати ось такі варіанти. Так. Тепер переходимо до ватних паличок. Набираємо фарби вертикально, тримаючи наш шаблон, малюємо крапочки. Крапочки можуть бути різні за розміром. Перевертаємо на іншу сторону і, набираючи зеленої фарби, робимо ось такі крапочки на хвостику. Не забувайте тримати свій шаблон. Ось така іграшка у нас з вами вийшла. Ще раз нагадаю, ви можете використовувати елементи, а робити розпис ви можете за своїм бажанням.